Вітаю, друзі! Українці досі пізнають всі інсайди на хрюки. Книга Боба Вудворда "Війна", яка описує про те, що відбулося за кулісами Білого дому, вже наробила доволі багато галасу. І весь інтернет зараз обговорює ситуацію, яка відбулася в кінці 22-го року, початку 23-го. Отже, що відкрив Вудворд у своїй книзі? Та і ще додамо, що Вудворд – це не якийсь собі писака, який шрайбає на якісь жовті газетки, а глиба американської журналістики, особа, яка викрила Уотергейтський скандал свого часу. Отже, давайте трошечки історичного контексту, він тут справді потрібен. Перед тим, як перейдемо до самих уривків книги, хотілося б фундаментально поговорити про рішучість тої чи іншої сторони воювати до поставлених цілей, які вони намітили. Наприклад, об'єднання Німеччини Отто фон Бісмарком в свій час. Залізний канцлер часто робив непопулярні кроки, багато інтригував, але він мав ціль, яку хотів досягти – об'єднати Німеччину з Прусією на чолі. І він цього досяг, бо був рішучим це зробити. У нашій ситуації і московити готові воювати до анексії наших земель, і ми готові боротися з цією наволоччю за нашу свободу і незалежність. Але, на жаль, у нашій війні не все залежить від волі воюючих сторін. Багато, багато чого для успіху України залежить від наших союзників, як, власне, від успіху Московії. Тільки на Московії союзники справді і дають боєприпаси вчасно, і навіть вже за них і воюють. А от з нашими є певні нюанси. І найбільший шанс справді швидко закінчити війну або дуже сильно послабити кремлівську владу і московське військо був упущений наприкінці 22-го, початку 23-го року. Отже, чому війна справді перейшла в опозиційний характер? Чому ми знову відчуваємо вайби, якби боляче це не звучало, Першої світової? Пам'ятаємо, як вже з середині 22-го року московити дуже активно роздували тезу про можливий ядерний удар, про застосування тактичної ядерної зброї, та й загалом московити заявляли про злих бандерівців, які там готують брудну ядерну бомбу. Отже, що пише Вудворд? Дізнавшись від розвідки про те, що Московія, ймовірно, розглядає ядерний удар по Україні, Байден дає завдання Саллівану. Знайдіть формулювання і поясніть московитам, що це неприйнятно, але при цьому не використовуйте надто сильні погрози, бо це може призвести до того, чого ми хочемо уникнути. Сам Байден вирішив зжати волю в кулак і подзвонив Путіну і обіцяє катастрофічні наслідки. І це виглядало смішно. Московити тоді зрозуміли, що еліти США і загалом Заходу повелися на блеф, і тому вони, кремлівці, можуть крутити ситуацію як хочуть. Про слабкість і тупість говорить і інший момент в книзі. Джо Байден на приватному обіді каже, що світ наблизився до страшенної ядерної катастрофи. Президент США щиро повірив, Владимир Путін готовий до того, аби реально кинути ядерну бомбу. І Байден загалом вирішує зробити крок IQ рівня 150. США повинні надати кремлівському муділі вихід з цієї ситуації. Байден вважає, що Путін ніколи не віддасть Крим назад Україні і будь-яке відвоювання Криму призведе до ядерної катастрофи. Тому треба, щоб Крим Україна не отримала. Тобто ніхто не хотів подумати, що Кремль блефує, що Москва так прогріває союзників, аби їх прогнути на свою лінію. Американці так боялися ескалації, що їм було простіше Україну покарати, яка захищається, ніж поставити питання рубом перед самими нашими ворогами. На жаль, але от сталося те, що сталося. Боб Вудворд також у своїй книзі згадує моменти переговорів між Ллойдом Остіном та Шойгу, а також між Герасимовим і генералом Міллі. На нашу думку, це квінтесенція нікчемності Заходу, слабкості демократів та загалом визнання, що агресія може бути непокарана. Розмова була 21 жовтня 2022 року. Остін каже: ми прекрасно знаємо, що ви готові використати тактичну ядерну зброю в Україні. За цим послідують незворотні наслідки, які приведуть наші дві країни до конфлікту, якого ми хочемо уникнути. А також додає, мабуть, найболючіші для нас слова. Якщо ви все-таки це зробите, всі добровільно взяті нами обмеження, які ми накладали на Україну, будуть зняті. Ми доклали зусиль, щоб не відправити деякі види озброєння в Україну, як це могло бути. Ми доклали зусиль, щоб не надати Україні всю необхідну зброю, і ми наклали на Україну певні обмеження на використання тієї зброї, яку ми їм дали. Якщо станеться ядерний вибух, ми повністю знімемо ці обмеження, казали представники США. Тобто США замість проявлення суб'єктності, замість того, аби поставити Кремль на місце, пригрозити, вони його вмовляють, кажуть, будь ласка, ой-ой-ой, не думайте використовувати ядерну зброю, а то ми просто заберемо всі обмеження, які накладаємо на Україну, замість того, аби показати і сказати, що в разі застосування такої зброї США розбомбить там всі бази чи щось типу такого. Американці просто зливалися. Мабуть, після цього в Кремлі зробили п'янку. Блеф просто вийшов на всі 100%. І це, на жаль, вдалося. Автор наводить ще одну розмову між Міллі і Герасимовим. Вона цікава, але її описати можна буде як торг. Герасимов, наприклад, каже, якщо буде втрата наших територій або вторгнення на нашу територію, ми використаємо ядерну зброю. Міллі: ні, ми не дозволимо Україні вторгатися на московську територію. Така ж історія була і щодо великих військових втрат. Теж буде ядерний удар. Американці прогнулися, пообіцяли такого не допустити. Тобто, як тільки би українці би не оточували московитів і не загрожували серйозною поразкою, американці самі будуть нас зупиняти в тому, аби дати такий смертельний удар ворожому війську. От і все. Щоб ви розуміли, хто такий Марк Міллі, абсолютно нікчемний діяч. І про це треба говорити. Це офіційний портрет Міллі, де в нього на фоні на столі лежить карта бойових дій в Україні. Це він обіцяв китайцям повідомити, коли на них нападе Трамп під час першої каденції Фредовича. Міллі був автором втечі з Афганістану, яка надала Лізі ображеної мотивації. Тому одним з тих, хто надав московитам наглості, був саме Міллі і його безпосередньо парадигма нікчемності.
До речі, мілі американці, а де обіцяний Путіним удар, якщо ми зайдемо на московицькі землі? Ну де він, а? Чи Суджа – це тепер не територія московитів? Як от легко посуваються ці коричневі лінії? Невже ви цього не знали? При цьому в Кремлі вирішили ще полоскати нерви Байдену і його команді, коли через 2 дні після оцих ганебних обіцянок московити почали штовхати пасту про брудну ядерну бомбу. Це був чистої води розвод американців на реакцію, і вона була смішною. Салліван подзвонив Єрмаку і Зеленському і сказав їм негайно запросити МАГАТЕ, щоб вони все перевірили. Приїхала МАГАТЕ, і Рафаель Гроссі все перевірив. Ні одної брудної бомби не знайшли, всі були чисті. Також адміністрація Байдена почала дзвонити усім, хто, мабуть, в їх записнику записані як ті, хто в ладах з Кремлем. В Китай, Індію, Туреччину, Ізраїль та інші дружні до Московії країни з проханням, щоб вони переконали Путіна не робити ядерний вибух в Україні. Протягом наступних 12 годин всі вони позвонили муділі в Кремлі. Тут нема слів. Москва просто восхитилась цим, як би боляче не було нам визнавати. Путін і його команда просто прогнула нерішучий Захід на свої умови. Так вони не отримають Київ за 3 дні. Будуть, значить, отримувати перемогу горами своїх трупів. І це можна було все уникнути. Як вони це зараз роблять, в принципі, на Донбасі. І тепер цілком зрозуміло, чому нас обмежували нон-стоп в озброєнні, тягнули з передачею. Як Байден боявся дати все, що завгодно, бо в них з муділою кремлівським джентльменська угода. І одна з підстав, чому наш наступ 23-го року провалився, є затягнення з передачею зброї. Усі ми пам'ятаємо, як нам передавали 31 Абрамс. Це ледь була не передача папуасам вундервафлі, а за цей час московити збудували так звану лінію Суровікіна, чи то раніше назвати лінія Байдена-Шольца, чи те, що так США не хотіли дати літаки, що нам передавали старі варіанти озброєння, базовані королівства Данія та Нідерланди. Це хіба не ганьба? А те, що вони називали, це не геймченджер. Ну так, будь-яка зброя не буде впливати на перебіг бойових дій, якщо дати один чи там 30 штук, коли в нас масштаби Другої світової. І це, дорогі друзі, слабкість Заходу просто показує, що можна робити, що хочеш, кликати КНДР, страчувати полонених і діяти, як хочеш. Ми не хочемо знімати відповідальності із нашої сторони. Так, він міг краще підготуватися до вторгнення, міг проводити інші і вчасні там заходи щодо мобілізації, зокрема. Але будьмо чесними, з іншої сторони, що ми дуже залежні від Заходу і їх допомоги. І справді, наші помилки, особливо під час широкомасштабного вторгнення, є, скоріше за все, технічними, ніж такими, які справді конкретно впливали на ситуацію. А от те, що робило США, це справді шкодило безпосередньо нашій боротьбі і затягнуло її до такого от ганебного і важкого моменту, коли вже Сполучені Штати починають там щось розповідати, що а не зменшити би вам би мобілізаційний вік і таке інше.
По суті, ми втратили можливість гарненько вдарити по московитам, аби вони зазнали поразки і ослабити їх. Коли Зеленський попросив накласти США санкції на РФ за те, що вони готують напад, адміністрація Байдена у лиці Камали Гарріс сказала, що вони не можуть покарати злочинця за злочин, який не стався. І про це писав як і Вудворд, так і Зеленський підтвердив про таку ситуацію на подкасті з Лексом Фрідманом. Тобто для Вашингтону ні анексії Криму, ні війни на Донбасі не було достатньо для того, щоб попередити їх, аби вони не зробили більше лиха. А збирати війська на кордоні з сусідом – це взагалі нормально і безпосередньо шантажувати. Вчора пізно вечором Байден дає прес-конференцію, де хвалиться, який він герой, що Джо Байден не тільки загартував світ для захисту України, а й зміг уникнути війни між двома ядерними державами. Прям герой, вручить Нобеля цьому миронюху. А ще Байден визнає, що відправка американської зброї в Україну могла призвести до ядерного конфлікту з Московією. Ну прям посилив Україну своїми теплими словами, аж легше нам всім стало. Більш детально щодо казок Байдена можете почути на нашому телеграм-каналі. Ми там за допомогою штучного інтелекту перекладали те, що він там говорив. Можете самі насолодитися. І при цьому він ставить собі в заслугу, що Україна все ще є вільною, незалежною країною з потенціалом для світлого майбутнього. І команда Байдена заклала фундамент для наступної адміністрації, щоб вони могли захистити світле майбутнє українського народу. Насправді, Джо, ти поставив Україну і українців у важке становище, де ми маємо постійно оборонятися від ворога, якого могли сильно ослабити, який став сильніший з 22-го року, і все це завдяки тобі, твоїй адміністрації. Єдині, хто не дав збутися твоїм передбаченням, що Київ упаде за 72 години, це були наші сили оборони, тисячі добровольців, які тримали столицю понад усе. І тому ми бажаємо всій адміністрації Байдена увійти в історію як найганебнішому та найслабшому за останній час політичному електоральному представництву, який замість підтримки України шукав договорняка з Кремлем. Не знаємо, яким би президент була би Камала Гарріс, може, продовжила б ганебне словоблудство про підтримку, але спиною б домовлялася з Кремлем про червоні лінії. Або ж, можливо, сталося б диво. З плюсів Трампа він хоч і мінливий, але хоч не займається брехнею в очі про підтримку всім, окрім зброї. Надзвичайно важко говорити про Байдена, який з однієї сторони справді говорив про те, що зробить все, що може, і частково, правда, вони робили, але які, по суті, прогавили багато моментів, які б могли би зробити нам набагато легше. Не знаємо, що принесе Дональд Фредович. Сподіваємося, що Кремль своєю наглістю і тупістю змусить Трампа дати те, чого боявся дати Байден. На нашій ж владі зараз лежить обов'язок не підписати папірець відстрочки анексії чи нової війни. Тому бажаємо мудрості нам, перемоги і віримо на краще. Всім всього найкращого. До побачення.